Друзі, всім привіт! Сьогодні буде невеличка екскурсія по моїй ділянці та по городу. Зараз ми знаходимося на моїй полуничці, яка не поливається так. Росте, ото посадив кущі. Нічого не поливав, тільки бризкав від тріпса і від довгоносика. Ну і більше нічого не поливаю. Поливаю тільки он ту полуницю. Сьогодні висадив огірочки. Ще перекопую нову місцину собі. Поки не придумав, що тут буде, але щось буде. Так, от у нас полуниця. Ось. Вже теж поставив стакани на суницю. І ось теж один стаканчик уже стоїть. Ну от така полуничка. О. Гарно. Не будемо дуже на цьому зациклювати, ми йдемо далі. От такі у нас іриси, вже відквітли майже, але нічого. Так, що я тут у нас садив помідори. Тут три сорти, є відео на каналі, ось от такі зійшли є. Ці краще, а ось ці не дуже, але ж уже от такі товстенькі. І тут теж ось висадив огірочки. Йдемо далі. Так, тут ще покосити треба. Далі в нас полуниця. Теж джолі. Попідкладав сіно під ягоду, щоб якщо піде дощ, не вимазувалась ягода та не втрачався <laughs> вид її гарненький, товарний. Ось теж березка лізе, все треба полути. От така цибуля. Все заростає. Картопелька. Ось. І от цибуля і чесник. Ось цибуля, ось чесник. Вже жовтіє, але я вже підживив. Тому я думаю, трошки обновиться. От тут кабачки. Ось тут квасоля. От такі рядочки. Далі картопля, горох. Ось помідори висадив. Ще одна цибуля. От картошка друга. От ще цю не полов. Вже потрібно бризкати від жуків, тому що вже сидять на картоплі. Тут огірочки, які прибило морозом. Я навіть не знаю, чи буде що з них, чи не буде. Садив ще перед тими похолоданнями, але ж є ще огірки, якщо що, підсадю. Також висадив сьогодні кавунчики. О, ось, висадив.
Ось такий зовсім маленький. Ось такі виростили кавунчики. Тепер будемо саджати їх в землю. Зараз. Однією рукою. Ось. Угу. От. Розпався, але нічого. От таке коріння. Так саджаємо і пригортаю. От. І от так вирівнюю. І після цього отак приминаю. Ось. І все. От так висаджую кавуни. А от такі кавунчики вже. Тому що в нас просто, якщо садити в луночки, воно не росте. Ну і так вон там до кінця. Ось рядочок один. Ось кукурузка, яка теж пострадала від заморозків, але ось пожовтіла. Ну нічого, така росте. А от гарбузу, гарбузу, гарбузу не повезло. Гарбуз майже весь змерз. От така ситуація з гарбузом. Ось. От такий гарбуз. Теж треба все прополоти. Дощів нема. Ну от декілька тут залишилось. От такі вже гарбузики. Ось. Ну, якось. Ось місцина у нас тут просто гуляє. Ось ця. Тут теж переполюю і буду продовжувати от так полуницею все аж сюди до цього краю. Ой. Підемо подивимось на мої яблуньки. От такі. Це я взяв їх, посадив. Сюди буду прививати і інший сорт. Зараз просто росте. Потім обріжу та за кору при... прив'ю, чи як воно там. От тут посадив нарцисів, чи цих ірисів. От таку довгий рядочок. Хочу аж от туди, аж так до краю. Щоб було між деревами якраз ось отак одна деревина, інша. Отут буде так рядок і ось тут теж між ними. Ось ще одна яблунька. Поки якось так. От ця слива, що була в минулому році, от уже, яка вже я її формую, вже по два рукава випустила вона, от така гарненька.
Тут садив сливу, але щось не понравилось їй, не, не, під, не виросла вона. От тут білий бузок. Щось незрозуміло, чи буде він, чи ні. А ось тут самосад. Такі вишеньки ось залишив, нехай будуть вже такі десь з метр, метр двадцять у довжину. Ось ще одна. І сьогодні висадив ялинки манюсінькі. Подивимось, проекспериментуємо. Дві залишаться в хаті, а дві ось висадив такі маленькі, я їх на зиму вкрию. І подивимось, чи перезимують. От така маленька. І ось ще тут одна. Ось, ось. І ще одна. Якось так. Ну і повернулися сюди. Це один кущик. Це нова полуничка в мене. Один кущик невеличкий, але нехай буде розводитись. От так. Ну, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Та пишіть свої коментарі. До побачення.